Ах же й смачний калач, пиріжок просто космос. Приготуємо універсальне тісто. 20 грамів дрожжів і 2 столові ложки цукру. Нехай дрожжі заграють. Додали ще ложку пшеничного борошна та 20 мл молока. Залишаємо дрожжі на хвилин 15. Нехай вони розійдуться. Активувалися дріжджі, додаємо яйце, вливаємо все молочко і будемо поступово додавати борошенце. Борошно обов'язково просіюємо. На цьому етапі додаємо вершкове масло та ложечку олії і знову все місимо. Коли додали розм'якле масло, на цьому етапі ще й додаємо щіпку солі, щоб тісто не було прісне. Додаємо ще 2 ложки борошенця та змішуємо спочатку ложкою, лопаткою, а далі тісто будемо місити руками. А за нас це зробить кухонна машина. Накриваємо тісто і залишаємо на розстойку хоч би на годину. А тісто збільшилось не вдвічі, а втричі. Тісто ділимо на ось такі часточки по грамів 50. Руки змазуємо в олію і формуємо ось такі кульки. Прикриваємо їх і залишаємо на розстойку на хвилин 15. Пиріжки можна формувати будь-як.